Що, народ, привіт-привіт. Спішу дуже. Значить, такі новості. Що робити з гречкою? Варіант рекомендую, хоча сам ще його не перевірив до кінця. Виявляється, завод «Декор» надає таку послугу, що можна їм оставити гречку на зберігання. Причому безплатно. Не знаю, в чому подвох, але буду знати, напевне. Значить, особисто я свою гречку молочу, один раз перевіваємо, так не сильно очищається вона після того одного провівання. І возимо сюди на зберігання. До півроку вона може лежати на заводі на зберіганні. І на протязі того півроку ми можемо забрати крупу або гроші за зерно. По-моєму, класний варіант, взагалі Європа. Я кажу, я чув про таке, але я думав, що для тих ФОПів, ФАПів, ФОБів. А виявляється, простий дядько так само може це все зробити. Ну, щось в мене якась чуйка така, знаєте, дядько спить спокійніше, коли в нього під ліжком лежить його добро. От. Хоча й те добро може гризуть якісь таракани, ну але ж воно під ліжком. От. Ну, попробуємо таке ноу-хау. От сьогодні вже дві ходки зробили. Планую сюди вивезти майже всю гречку, якщо все буде добре. Е, може оставлю на насіння, може і ні, побачу. По, по настроєнню. Все, бувайте здоровенькі, нам щасливої дороги, ми печемо додому е, віяти гречку. Ось сьогодні якесь там, сьогодні свято ніби, не свято, не свято, фіг його знає з, з тими святами по, по двох календарах. Ну, коротше, комбайн ремонтувати сьогодні точно не будемо, а віяти мусимо, бо, бо буде паритися гречка. Все, бувайте здоровенькі.